Як створити податковий платіж у «Приват24 для бізнесу»? Увійдіть у «Приват24 для бізнесу» та натисніть «Створити» на головній сторінці. Виберіть опцію «Податковий платіж», якщо потрібно сплатити податок, збір або інший обов'язковий платіж на рахунок Державної казначейської служби України МФО 8498. Щоб заповнити реквізити автоматично, надішліть запит до Державної податкової служби та отримайте інформацію про стан ваших розрахунків із бюджетом. Якщо ви вже маєте всі необхідні дані, можете внести їх у форму самостійно, без запиту. Щоб надіслати запит, натисніть «Підписати SmartID» або «Підписати УЕП». Після підписання в правому верхньому куті з'явиться перелік податків, які потрібно сплатити. Натисніть на потрібний вид податку, і система автоматично заповнить реквізити: ЄДРПОУ, РНОКПП, найменування, прізвище, ім'я по батькові та номер рахунку. Обов'язково перевірте суму та інші дані. За потреби відредагуйте. Розділ «Призначення» складається з таких частин: код виду сплати, додаткова інформація заповнюється в довільній формі. Сюди можна вписати назву податку, звітний період та інші уточнення. За потреби ви можете відкрити розширене призначення платежу, натиснувши на перемикач. У полі «Тип» можна зазначити код класифікації доходів бюджету. Перелік кодів бюджетної класифікації затверджується Міністерством фінансів України. Якщо ви сплачуєте податок за податковим повідомленням рішенням ППР, заповніть поле «Інформація про податкове повідомлення рішення». Сюди внесіть його номер, дату видачі та короткий опис, за що саме ви сплачуєте. Якщо плануєте повторювати цей платіж, радимо зберегти його як шаблон. Для цього поставте позначку «Зберегти платіж як шаблон». Окрім цього, вам доступні й інші функції: можливість змінювати номер податкового платежу, налаштування, використання шаблонів та багато іншого. Детальніше про весь функціонал дивіться за посиланням під цим відео. Ретельно перевірте всі заповнені поля вашого податкового платежу, підпишіть за допомогою SmartID та надішліть на виконання.